А можна бібікнуть? Так. Ну що, поїхали.
Шановний, будь ласка, проходимо, проходимо туди, проходимо туди, там вас. Ну.
Поїзд їде, вона лізе. Усім привіт, друзі! З вами Winterfell TV на зв'язку. Зразу хочу сказати, що відео буде з двох частин. Чим швидше зберемо 200 лайків всього-навсього, тим швидше вийде друге відео. Це достатньо швидко можливо зробити, якщо кожен з вас буде тиснути вподобайку. Вводьте ще промокод WinterFellTV на усіх серверах Ukraine GTA з 2 по 7 рівень. А ще, друзі, заходьте в мій telegram, посилання є в описі під цим відео. Там новини, спілкування, конкурс за конкурсом. Заходьте, чат, в якому можна спілкуватись, грати, шукати для себе гравців, друзів, можливо, знайомих. Заходьте і грайте разом. Друзі, дивіться, отут стоїть NPC такий, сюди можна подати анкету і вашу заявку розглянуть. Я вже зараз не можу це зробити, показати, але це можна побачити на початкових відео про Ukraine GTA, коли виходила 2.1 Укрзалізниця. І плюс заявку можна подати на форумі. Це як вступити, да? Отут є такий Володька, отут є такий Володька, і тут можна розпочати роботку. Але ми заходимо всередину і розпочинаємо зміну. Початок зміни ось тут. Єсть. Доброго дня.
Шановний слюсар, відправляйтеся, будь ласка, ремонтувати колії. Вам потрібно 5 колій відремонтувати. І очікую доповідь від вас.
Пішов працювати. Так, ремонт колій, створити лобі, ремонт колій. Ви успішно взяли роботу, ремонт рейок. Тепер, друзі, треба взяти машину і на машині поїхати працювати. Рено, тут нічого собі, Рено Логан, Рено Логан дають. Ого, нормально так, слюсари можуть їхати на Рено Логані, а їхати 5000 метрів. Так, друзі, дивіться, я тут їду на ремонт колій, ви ж таки що бачили, і тут перекрили у нас проїзд, що, походу буде поїзд їхати? Все дзвенить, світлофори стоять. Капець, а можна об'їхати десь? Мені треба їхати аж в Київ. О, ось тут, сюди, ремонт колії. А скільки тут чекати? Ладно, зараз почекаємо і під'їду, все покажу, розкажу. Що я побачу? Я перший раз, друзі, перший раз, перший клас. Колеги, привіт!
У мене замовлення.
Привіт, колеги.
Привіт.
Що там, поїзд їде, да?
Автопом не їде. Один, якщо один, то не буде його. Якщо два, то може буде.
О, ура! Гарного дня!
Вам теж.
Так, залишається, друзі, мені доїхати 400 метрів і розпочинаємо роботочку, ремонт колії. Та що тут, ЖД вокзали, нема парковок, я щось не зрозумів. Київрада щось не хоче парковки строїть, чи що? Ладно, сподіваюсь, мені догану не дадуть. Так, 30 хвилин у мене є. Так, ну що, друзі, розпочинаємо ремонт колії. Чик, опача. Що, отримуйте ліву клавішу на білій точці, щоб заварити рейку. О, есть. Есть. О, хорошо, добре. Есть. Красиво. Заварюємо рейчки. Ой-ой-ой, будь ласочка, я не попав. Офтопом кажучи, механіка схожа, якщо хтось на газовщику, на роботі газовщика працював, той знає. Так, 2200 та 102 досвіду. Ні, гля, нормально, 2200 гривень і 120 досвіду, так це непогано. КП, о, 5000 метрів назад тепер треба. Ага, десь у Дніпрі там рейки ще треба заварити, вони там, походу, не в дуже гарному стані. Так, друзі, хотів трошки Renault Logan показати, можливо, хтось не бачив. Ну, вона така достатньо простенька машинка, але для роботи з слюсарем, да, ремонту колій вообще чотенько. Чотенько, це навіть не якийсь таврончик, а Renault Logan, дуже сучасна машина. Ну, не дуже, ну сучасна, гляньте, от такий салончик. Красиво. Скільки вона їде? Яка швидкість? Зараз максималочку замірюю, а ви поки тисніть лайкосик, хто ще не протиснув. Всім велике дякую, хто це робить. Так, 160 ми тим часом вже розігнались. Ну, правда, тут невеличкий спуск був, да? 157 максималка, походу, цього Логана. Щас десь отак красиво приєднаємось. Красиво, гарно. Красиво, що за красиво? Оп. Так, треба закрити, поставити на сигналізацію, щоб не вкрали машину, мало ли, ну тут. Ну тут Укрзалізниця, тут, я так розумію, тут камери, тут же ж камери є. Так. Ну що, поїхали. Я, до речі, сказав, що це схожа робота на газовщика, так би мовити, як вона правильно називається? Що я за газовщика? Так от, а хто пам'ятає, є олди тут, олди тут. Хто пам'ятає, як раніше ремонт труб газових проходив. Є такі? У мене, до речі, на каналі є таке відео. Подивіться, ще це було на старій карті, як це виглядало, хто не бачив, можливо, а хто бачив і хоче поностальгувати, також можете подивитись, якщо не бачили мій відос, ще коли роботку цю не оновили, і це було не у 2.0, а на старій карті. Є, заварили! О, да, 2200 і 1000... Ой, 1000 і 120 досвіду. Непогано, непогано, дуже непогано. Друзіки, підбігаємо до Володьки. Звільняємось з роботки. Да, я все. Ви успішно завершили ремонт РЕК. Ще треба до начальства підійти. Тук-тук, можна?
Можна Машку за ляшку?
<laughs> Вибачаюсь.
Абрамович, дивись, це скільки?
Дивіться, звільнюєте людину, то в трудовій пишете ЧС, скільки.
Дозвольте,
Дозвольте, закінчив ремонт колі.
дозволяю.
Капець, стільки колі там, якісь вони не дуже. Може, вже пора міняти ці рельси, не тільки заварювати.
Ну да, так, потрібно. Просто нам потрібні ще кваліфіковані робітники, щоб цим займалися, а то багато людей.
Дивіться. ЧС ви пишете. Це таке.
Ще би бюджет нормальний, да, фінансування.
Так, потрібно фінансування.
Ну,
Це вперше. Потрібно кваліфіковані люди, це вже друге.
да, погоджуюсь з вами.
Так, давайте я вам розкажу, що де тут знаходиться. Прийдемте за мною.
Добре, давайте.
Ось це Володя, це наш головний слюсар. Він надає роботу як для слюсарів, що ремонтували колії, а також дає дозвіл на виїзд потягу.
Угу.
Тут головна зала, тут проводяться набори, а також продажа квитків. Ось тут в касі.
Нема нікого. Походу, зараз безкоштовний, да, проїзд?
Ні, там вже провідники продають квитки.
А, вже на місці, да?
Так. Тут ще бувають збори, тобто там на різні роботи, а також розподіляють людей по постам.
Угу.
Так, тепер далі прийдемо. Тут знаходяться головні кабінети. В цьому кабінеті сидить начальник та його заступники.
Стільки дверей, що можна загубитись. Угу.
Ось один із них заступник, так, мій колега, так. І тут засідання також проводяться.
Угу. Зрозуміло.
Тобто там розповідають співробітникам лекції і тому подібне.
А на ковйор сюди визивають, викликають, так би мовити.
Так.
Він
Вінтерфелл, здорово!
Пока-пока.
Здорово!
Пройдемте за мною.
Здорово, здорово. Здорово, здорово.
Погнали на потяг. Автопу можна передати привіт?
Пройдемте.
Можна, можна. Можна Машку за ляшку.
Так, ось. Ось як ви наблюдаєте, тут зараз проходить іспит.
Ой, боже.
Тут слюсарі здають іспит, щоб повиситися на провідника.
Ага.
Ось цим кабінетом проводиться так.
Добре. Не будемо заважати.
Зараз вам ще покажу касу. Так.
А що, в якій годині починається?
Ось тут знаходиться каса. Тут повинен касир сидіти, так скажу автопом, тут ще поки у нас немає касира.
Ще.
Тому обходяться проводниками, тому що
Да. Да.
продають квитки на цьому самому. Прямо біля потяга.
Походу, там може зарплата маленька, чи просто ніхто не хоче.
Чекаю.
Вінтерфелл!
Чи що?
Та ні, та просто ще не набрали касирів там.
Чи там жорсткий відбір?
Там жорсткий відбір потрібен, так.
Зрозуміло.
Шановний помічник машиніста,
Вінтерфелл, привіт.
Привет, привет.
ви можете себе поводити адекватно?
Я в відео?
Ну, можеш щось там сказати, передати привіт.
Мене не вір... Всім привіт. Підписуйся, підписуйтесь.
Да, пиши.
Приходьте на стріми.
Так, ви зараз зможете почати рейс, тобто пасажирським потягом.
В принципі, люди є, да?
Ось якраз ось тут є помічник.
Дозвольте, я буду з вами ваш провідник.
Давайте, давайте, давайте розпочнемо.
Помічник.
Я буду провідником вашим.
Проїдемось.
Артем, ти ж помічник, так?
Так. Я хочу.
Візьміть з паном Вінтерфелом, проведіть його до Володі, там, щоб він взяв
А я провідник. Пане Вінтерфелл, пройдемо. З Володією ще
Добре.
потяг, і тоді вже вирушайте в подорож.
познайомитись. Пошліть з Володією ще познайомитись.
10.
Угу.
Пошліть,
Вінтерфел, ви повинні ще доповісти, що як происходить, а також Артем робить доповідь про посадку пасажирів, а також висадку і коли виїжджає потяг.
Пошліть, я вас до Володі проведу нашого.
Все, можете вирушати.
Добре.
Наш найлучший співробітник, це Володя.
Я вже познайомився.
Слухаю вас, пане.
Дивись, заходиш створити лобі.
Це ж машиніст, да? Машиністу, да, створювати?
А що по?
Ага. Так що, який? Дніпро, Київ?
Дніпро Київ, Дніпро, саме перший.
Саме перший?
Дніпро Київ.
Да, там Дніпро Київ, ID 23979. Секунду, Вінтерфелл за...
Єсть.
О, да, правильно. Все, да,
О, єсть.
Да, все.
Ага.
1781.
Це і почати так.
Все, поїхали?
Да, поїхали. Давай.
Ой-ой-ой.
Зв'язочок, зв'язочок, зв'язочок.
Ух ти.
Ой, куди це він? Стоп, потяг, рух не продовжуйте секунду. Тут машина якась. Все, автомобіль вона попала. Ой, тепер я за... А, ні. Дивіться, ви зараз під'їжджаєте на мітку, автопом кажучи, під'їжджайте на мітку.
Угу.
Шановний, шановний диспетчер, будь ласка, на... Шановний, з колії злазимо. Шановний, з колії злазимо, з колії не залазимо.
Це що ж це за люди такі?
Шановний, куди на колії пішов? За жовту міточку, за жовту міточку всі. Ви до потяга.
Не чіпляйтесь на потяг, ну ви що, якісь супермени чи що?
Вінтерфелл, ти на жовту мітку должен зупинитися. Шановний, будь ласка, проходимо, проходимо туди, проходимо туди, там вас...
Проходимо по салону, перший вагон, перший, другий вагон.
Шановний, куди ви лізете? Куди ви? Шановний, куди? Будь ласка, шановні, куди ви?
Капець.
Куди? Шановний, куди ви кидаєте?
Там напруга така велика, а вони лізуть. Як? Ну як?
Куди ви кидаєте нагору?
Жах.
Шановні, провожаючі, виходимо.
Давайте.
Провожаючі, виходимо. Сідаємо в потяг, потяг вже скоро відправляється.
Олександре, ви викликай лівий берег Києва біля посадки.
Нікіта. Диспетчер, зв'язок.
О, все, продовжуйте маршрут, автопом кажучи.
Все, їдь, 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 їдь. Все, поїхали.
Поїзд відправляється.
Куди ви залазите? Шановні, куди ви на ходу залазите? Шановні, на ходу не лазимо.
Ну це капець, ну що за люди?
Куди ви лізете під колії, шановні?
Поїзд їде, воно лізе.
Потяг, так, машиніст зв'язочок.
Є.
Машиніст зв'язок. Так, шановний, заходимо на перон, на перон заходимо. Шановний, заходимо на перон, тут стоїмо.
Та просто хай на
Ну, слушай, може вони, автопом кажучи, не знають, в який сісти вагон. Там буває.
Ні, автопом, я просто зараз адміну, автопом, я адміну просто написав, адмін зараз їде та й.
Не усі знають, в який, як сісти, як запригнути. Там якийсь другий чи який можна сісти?
Ні, в усі можна сісти.
В усі?
тут любий, тільки біля вогоню треба натиснути F.
Да, усі, усі. Дивися, о, Вітки. Пане Нікіта Віцький. Пане Нікіта Віцький. Послідкуй за нами, там якийсь на задньому вроді цей пацан якийсь на потягу сидить. На вагоні, десь в кінці. Дивися, ага. О, Нікіта, привіт. Пане машиніст, як ми під'їжджаємо до переїзду, да, нажимайте на букву К, і він там сам закінчиться, автопом кажучи. Ви просто держите. Ні, на букву К автопом і держите.
Ту-ту. А яка максималка оцього потяга?
Ні, максималку лучше не вижимати, воно більше 60 і пропадає потяг, автопом кажучи.
Ого.
Автопом ще розробники добавили, він якийсь баганий потяг, особливо грузовий. Там більше 80 їдеш, все одразу пропадає.
Капець. Капець, воно так скрипить, що його не... Може перемонтувати, змазати там треба щось.
Угу. Все як реалістично. Автопом це все як реалістично вам добавили.
А там декілька видів товарняків є?
Два товарних.
Трохи зупиняйтеся.
Все, можете потрохи зупинятися та сигналити. Шановні пасажири, зупиночка зупинка. Просимо далеко від потяга не відходити. Стоянка 2 хвилини. Відкрив дверку, почав махати красним флажком машиністу. Машиніст успішно флажок побачив, все рівно держав флажок.
Щось і тут і людей нема.
Ой, людей з вами не так. Артем, доповідь. Артем, доповідь.
Зараз, зараз.
Якщо ви хочете, я можу попросити, якщо вам для відосика потрібно, я можу зараз включити в такому фраз і зайти це в скріншот зробити.
А, все, я можу, все, я можу, я зайшов, я можу, коротше, подивитися.
Шановний, куди ви залазите? Шановний, на перон.
Так, щас.
Чого ти ще доповідь не написав, Артем? Ми вже відправлятися зараз будемо. Залазимо в вагони.
О, гляньте.
Шановний, куди ви залазите? Автопом, на букву G нажми.
Капець.
На букву G нажми.
Капець, гляньте, як... Зараз.
Шановний, будь ласка, не запригуй на потяг.
Гляньте, як реалістично тут. Гляньте, як, друзі, гляньте, як реалістично. Гляньте, як реалістично тут. Так, це купейний, купейний. Ага. Так, друзі, а давайте от так от поїдемо. Я потім ще по часу подивлюсь, скільки триває маршрут.
Ого. Ну, прилично тут маршрут займає часу, походу, да? Скільки ж грошей дадуть? Мені прям дуже, дуже цікаво, дуже. Так, Артем пише, все нормально. Тут прилади всі на місці, все окей, так, тихо. Головне, на поворотах не дуже розганятись. Капець він довгий.
М це машиніст, ПМ помічник машиністу, П провідник.
Я не Кузікович, я Казікович.
Ой, <laughs> дуже зв'язок.
Щас ти автопом будеш мене Кузіковичем.
А хто там здох? Хто там здох? Не чув. Помічник після машиніста вообще по кайфу. Нічого не робиш, в тіктокі заліпаєш.
Пане машиніст, зв'язочок. А стрім коли буде?
А коли вообще стрім?
Стрім, та вже, наверное, завтра сьогодні відосик буду робити.
О, прикольно.
На поїзді, потягі?
Можна буде, ну да, можна буде на стрімі покататись. Не треба, щоб відос сьогодні зробити, щоб потім випустити, наверное, завтра вже.
А я ваш фанат.
Да?
Да.
А ми з вами не грали?
Грали колись.
Десь на стрімі, да, а на відео.
Угу. На стрімі, да, грали.
На стрімі? Дякую.
Шановні пасажири, зупиночка в місті Харкова.
А можна бібікнуть?
Даже нужно, вы должны подъезжать, вы должны на букву К постоянно нажимать.
Розпугать, щоб усіх, да?
Ну да. Ой, ой, тихо, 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 тихо. О, горить. Що на стрімі можна? От куди він лізе? Шановний, не відкрив дверку, почав кричати. Не ліземо під колію.
Ой, чуть не доїхав, походу.
Це нормально.
Так, зупинка 2 хвилини.
Шановний, ви не бачите, що тут загорожено? Чому ви сюди заходите? Будь ласка, за огороду. За огороду, шановний. Заходимо в вагон. Так, мені зв'язок.
Зв'язок.
А в Вінтерфелл, коли починаємо рух, там буде написано, то три сигнали просто маленьких даєш і все.
О, зараз есть.
Так, дістав зелений флажок, почав махати машиністу. Починаємо рух, машиніст.
А то хто стоїть?
Так, відкрив дверку, зайшов в вагон, сів в вагон.
А, понял.
Махаю машиністу, що можемо розпочинати рух.
Ох, важкувато йде. Багато людей у нас там, да?
Напевно. Обичний потяг, не на далеку поїздку.
Угу.
Може, оце ж поняли, що в Одесу, типа, їздити буває.
Вінтерфелл.
А скільки десь проходить, ви вже замічали, скільки десь рейс один?
Один рейс десь хвилин 15.
Угу.
Хвилин 15.
Нормально.
О, точно! Є ще у нас обична електричка просто.
Ну от, я ж, да, за електричку ще казав. Ну я там, поняли, вже вільний час від Укрзалізниці YouTube канал свій веду.
А, ага. Ага.
І то знімаю там.
Шановні пасажири, зупиночка. На цій зупиночці ви можете попити кави. Автобом к, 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 к.
О.
І от куди, блін, на переїзд треба йти.
Капець, що там робиться?
Та оце на переїзді постійно таке. От в Дніпрі, ой, в Борисполі ми постійно це, як його. Отаке у нас з переїздом.
Це жах. А, він не подвійний, да?
Куди він став, як ми? Поки потяг стоїть, об'їжджаємо, об'їжджаємо, поки потяг стоїть. Об'їжджаємо, поки стоїть потяг.
Ні, по ПДР не дозволив.
Проїжджаємо, проїжджаємо, поки потяг стоїть, об'їжджаємо.
Спішать, да? Усі кудись спішать.
Поки потяг стоїть, об'їжджаємо. Шановний, об'їжджаємо, поки потяг стоїть.
Та вони не мають права.
Офтопом я сказав офтоп чат.
Та який об'їжджаємо, там же шлагбаум, ну.
Да, проїжджаємо, проїжджаємо, проїжджаємо.
Там же шлагбаум, хай чекають.
Ну, принимай, Гліб, принимай людей.
Шановний, чому ви сюди підійшли? Тут велика напруга, будь ласка, підійдіть до свого вагона.
Може, він хотів нас кавою пригостити?
А, да.
Та блін, Гліб, Глібасик, ти куди пішов?
Пане Артем, вам там зручно сидіти поряд зі мною?
Так точно, саме так.
Добре. Так.
Все, нікуди не йдемо. Рух заборонений, рух заборонений, потяг їде, рух заборонений, потяг їде.
Все, починайте потроху їхати.
А провідника забираємо?
Потяг починає свій рух.
Ні.
Потяг починає свій рух. Да, ви їдьте, я автопом залізу.
Та блін, ну провідник.
Автопом ви їдьте, я залізу, я вспію автопом. От куди, стойте, куди ти їдеш? Давайте, їдьте, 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 їдьте. Шановний, стійте, стійте. Шановний, куди ви? Так, взяв, почав залазити в потяг. Автопом відійди.
Що ти тут машини тут?
Можете набирати рух.
Що, ти що, якісь бандити?
Ну, от що вони роблять? Що вони роблять?
То якісь бандити чи що? Що вони хочуть?
Напевно, зупиняють автомобіль. От що та людина робить? Відкрила дверку, випригнула. Ого.
Руки, ноги повідрізає, потім буде плакати.
Угу. Шановні пасажири, кінцева, будь ласка, не забуваємо свої речі. Повторюю, шановні пасажири, кінцева, не забуваємо свої речі. Шановні пасажири, кінцева, просинаємося.
Я дякуємо, що вибрали Укрзалізницю.
А постіль вони ж повинні здати ще?
Да. А, точно, здаємо провіднику пост. Ой, ти метку поїхав, наверное.
Не-не-не, нормально.
Да.
Не, нормально, вон в кінці.
То, бо по ідеї не отримаємо. Ой, зарплату за це.
Та отримаємо.
Повідомляє помічник машиніста.
Так, єсть.
Шановні пасажири, дякуємо, що скористалися услугами Укрзалізниці. Гарного вам дня.
Дякуємо вам. Гарного дня. Опа, стоять. Це ти зайцем їхав. Білетик свій. А ну білетик, каже свій.
А ну-ка.
А ну білетик
А якщо що, поліцію викликайте, що він без білета їде.
свій. Зайцем, значить, їхали, зрозумів.
Штраф йому, штраф.
<laughs>
Штраф 15к.
Чи нехай, я не знаю, може поли помиє там.
Він мені 5К передав.
Нормально. Моральний ущерб за зайця і за білетик.
Нормальний такий білетик. Нормальний такий білетик за 5К.
Нічого собі. Мажорно, мажорно.
Угу. Наверно, він, наверно, собі весь вагон скупив.
Скоріш за все. Я думаю, що він виходить один, а більше і людей не виходить.
Шановний, а у нас кінцева. Шановна, у нас кінцева.
А то, походу, він накупив багато.
Так, заліз, вдягнув рукавички, вдягнув жилетку відблискуючу. Підійшов до лінії, після чого взяв ключик та почав відкручувати болтики, тим самим опускати лінію.
Так, скільки зараз грошей дадуть?
Лінія успішно опущена, пішов далі.
Рейки.
Подивимось.
Взяв, відпустив ще цю лінію. Лінія успішно відпущена.
А, понял.
Зняв світловідбиваючі засоби, зняв рукавички та положив це все сюди. Взяв, захлопнув дверку.
Стійте, давайте фотку зробимо.
О.
А, о, 24 тисячі.
У, 3,34, спасибо.
Ага.
23.
24.
48 тисяч, 48 тисяч дали. Нічого собі. Нормально, да? Нормально, я вважаю. Непогано так. А вам скільки дали? Ще раз, ану скажіть.
Мені 24.
Мені 35.
А, ну це, виходить, машиністу ж побільше, да, дають? Зарплатка машиніста побільше, все ж таки.
Так.
Непогано, непогано, дуже непогано.
Шановні підписники, підписуємося, хто ще не підписався, ставимо вподобайку та пишемо коментарі, та ділимося цим відео. Та не забуваємо про його промокод. Всім дякую за перегляд та гарної дни.
На всі. Промокод діє на всіх серверах.
Дякую. Друзі, ось таке вийшло відео. Дякую всім, хто додивився з початку до кінця. Воно вийшло, здається, достатньо довгим. Давайте, щоб вийшла друга частина ще швидше. Протисніть лайкосик, я вже сказав, скільки треба. Дякую за перегляд. Заходьте в мій ТГ, там підписуйтесь на канал. Хто підписується, не підписується, вам дякую велике. Всім гарного вечора, дня, коли ви там дивитесь це відео. Плюс давайте подякуємо Збройним силам України. Віримо і допомагаємо. Тут я стою зі своїм колегою Артемом. Артемчик, щось скажете?
Да. Вводимо всім привіт, шановні підписники Вінтерфелла. Не забуваємо вводити промокод Winterfell на усіх серверах. Ставимо лайки та підписуємо.
Правильно, крапка.